четверте жовтня. Ісус із Назарету. Частина друга. Пилип Нафанаїла знаходить та й каже йому: ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі й пророки, Ісуса, сина Йосипового із Назарету. І сказав йому Нафанаїл: та хіба ж може бути з Назарету що добре? Пилип йому каже: прийди та побач. Івана один сорок п'ять, сорок шість. Ім'я, яким Ісуса називали на землі, було Ісус із Назарету. Йосип, прибувши, оселився у місті на ім'я Назарет, щоб збулося пророками сказане, що він Назарянин буде званий, Матвія два двадцять три. А після Вознесіння Христа це ім'я знову було вжите при здійсненні великого чуда. До чоловіка, який ніколи не ходив, Петро сказав: «У ім'я Ісуса Христа Назарянина, устань та й ходи», Дії три шість. У Божому задумі не існує випадковостей. Не випадково Ісус із дитинства виховувався в місті Назареті і донині відомий як Ісус із Назарету. Часте використання цього титулу несе для нас важливий урок. Який саме? Досить згадати про репутацію жителів Назарета, і відповідь стане очевидною. Ставлення до цього міста найкраще показане в запитанні Нафанаїла. Та хіба ж може бути з Назарету що добре? Пилип не висловив здивування з приводу цього запитання, адже ніхто не очікував почути щось хороше з Назарета, і він не намагався захищати це місце або взагалі наводити аргументи. Єдине, що він міг сказати: прийди та побач. Це місце було наскільки поганим, що ніхто не повірив би, що в ньому є щось хороше, якби не побачив це сам. Слово Назарет означає відокремлений, але місто Назарет вирізнялося особливою порочністю. Саме в цьому місці був вихований Ісус. Але він був справді назарянином, відокремленим, який відзначився завдяки доброті свого характеру. У найгірших умовах він розвинув у собі досконалий характер. Хіба це не було написано для нашого підбадьорення і сили? Як часто ми бажаємо втекти з обставин, у яких опинились не зі своєї вини, туди, де умови сприятливіші для служіння Богові. І оскільки ми перебуваємо там, де ми є, а наші оточуючі такі злі і противляться істині, ми переконуємо себе, з нас не можна вимагати послуху. І подібно до Фелікса, чекаємо зручнішого часу, який у більшості випадків ніколи не настає.
Саме по допомогу в таких випадках ми звертаємось до Ісуса з Назарета. Він був вірний тому, хто покликав його. Він був так само праведний у Назареті, як і у Віфанії. Обставини й оточення не впливали на нього, бо він з дитинства покладався на Бога. Він ходив добро чинячи, бо Бог був із ним. Дії десять тридцять вісім. І добро, яке він чинив людям, що страждали, було лише сяйвом добра, яке було в ньому самому. Якби він не чинив опір злим впливам, якими диявол оточив його в Назареті, він не міг би зцілювати тих, хто був пригнічений дияволом. Немає такої фази людського досвіду, через яку не прийшов би Ісус. Ніхто не перебуває в таких несприятливих обставинах для виконання Божої волі, як це було з Ісусом. Він знає про нас усе, і Він з нами щодня аж до кінця віку. Він не просто вказує на свої досягнення, на те, як він перетерпів такий перекір проти себе від грішних, Євреїв дванадцять три. Але через благословенного і всемогутнього Духа Святого Він приходить у наші серця, щоб перетерпіти те саме й у нас, щоб нас зміцнити Господом та могутністю сили Його. Ефесян шість десять. Тому подумайте про того, хто перетерпів, Євреїв дванадцять три, візьміть із собою ім'я Ісуса, Ісуса з Назарета. Немає наскільки поганих суспільств, щоб Ісус не міг жити святим життям серед них, і саме Він, а не ми, здобуває перемогу. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. перше Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят сім. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.